Вітаю! Мене звуть Анастасія. Пропоную подивитися цікаві хімічні досліди. Реакція алюмінію з йодом. Йод – це не метал. Ось такі гранули мають металевий блиск. Розтираємо його в ступці. Порошок йоду. Додаємо порошок алюмінію. Перемішуємо. Реакція алюмінію з йодом є каталітичною реакцією. Каталізатором цієї реакції буде вода. Додаємо краплинку води та накриваємо.
2 hours later.
Кристалічний йод має характерний металевий блиск. Алюміній, порошок, вкритий оксидною плівкою. Алюміній дуже активний метал і він завжди вкритий оксидною плівкою. Ця реакція між йодом та алюмінієм відбувається лише за наявності каталізатора. Каталізатором є вода. Розглянемо механізм дії каталізатора. Вода реагує з йодом. При цьому утворюється йодидна та йодноватиста кислота. Йодидна кислота дуже активна кислота, і вона з легкістю розчиняє оксидну плівку. В процесі реакції утворюється вода. Схему реакції треба перетворити на рівняння, отже, розставити коефіцієнти 2 перед алюміній йодидом та 6 перед йодидною кислотою і 3 перед водою. В процесі реакції утворюється вода, яка ініціює продовження реакції між йодом та водою.
Маємо ось такий цикл каталітичних реакцій, що сприяє активному проходженню реакції. Алюміній реагує з йодом з виділенням великої кількості тепла. Такі реакції називаються екзотермічними. Саме через це йод переходить з кристалічного стану в газоподібний. Це ми спостерігали протягом реакції. Такий процес переходу від кристалічного стану до газоподібний, оминаючи рідкий стан, називається сублімація. Перетворимо схему реакції на рівняння. Потрібно дописати коефіцієнт 2 перед алюміній йодидом, 2 перед алюмінієм та 3 перед молекулою йоду. Алюміній дуже активний метал, тому він навіть загоряється в процесі реакції. Це ми теж спостерігали. Дякую за увагу!